Доброго вам здоров'я, шановні! 6 липня, неділя. Православна церква сьогодні згадує преподобного Сисоя Великого, а ще преподобного Сисоя Схимника Києво-Печерського, що в дальніх печерах. Кажуть, 6 липня природа сама підказує, якою буде погода далі. Якщо мурахи сидять в мурашнику і не поспішають вилазити, то скоро чекай дощу. А коли комашня ховається в листі чи під корою дерев, це теж знак, що наближається негода. Веселка після дощу довго тримається на небі, отже, вологу погоду матимемо ще кілька днів. Якщо ж в цей день піде дощ, то люди вірили, що сира погода затримається щонайменше на 5 днів. Коли павук впевнено вилазить із гнізда і починає плести нову павутину, це добрий знак, буде ясна та сонячна днина. Ну і не забувайте про ранкову росу. Якщо її багато, то треба чекати рясного врожаю огірків та горіхів, а літо обіцяє бути щедрим та прохолоднішим. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім добробуту. Перш за все добробуту, коли вистачає на все потрібне і щоб ще залишалося для якихось дрібниць, для радості. Нехай гроші приходять із чистих джерел, примножуються легко і несуть із собою спокій та впевненість. Бажаю вам здоров'я, міцного, як коріння старого дуба, і легкого, як ранковий вітер. Нехай в серці буде гармонія, в домі тепло й світло, а поруч хай будуть люди, з якими хочеться ділити всі хороші моменти. І хай цей день принесе добрі звістки, нові можливості та підґрунтя для щасливих змін. Із цього відео, шановні глядачі, ми з вами поговоримо саме про цей день, про 6 липня 2025 року, який в нас припадає на неділю. По місячному календарю в нас триває друга квартиря. Про все це я буду розповідати. Я нагадаю, що я враховую на цьому каналі не тільки неперехідні свята, а ще перехідні свята. І церковні перехідні свята, і народні перехідні свята. Ще в нас в українського народу є безліч народних звичаїв перехідних. Про них так само сьогодні поговоримо. Я розкажу, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити. А ви, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, поставте йому лайк, подобаєчку. Пишіть довгі-продовгі коментарі, звісно, діліться цим відео, звісно, підписуйтесь на канал і тисніть дзвоник на цьому каналі. І я дякую сьогодні Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 6 липня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 6 липня православні вшановують одразу двох святих з однаковим ім'ям Сисой. Цей день наповнений спогадами про велику силу молитви та щирого покаяння. Сисой Великий народився в Єгипті, жив в IV-V століттях і був одним із найшанованіших пустельників свого часу. Він став учнем святого Антонія Великого і оселився в пустелі Скит, де провів понад 60 років в суворій самоті.
Його подвиги були настільки значні, що люди приходили за порадою та зціленням з усіх куточків. Він навчав, що справжнє покаяння – це бачити себе найнижчим серед всіх людей. За переказами, одного разу він своєю молитвою воскресив дитину, чим ще більше укріпив віру людей в Божу силу. Наприкінці свого земного життя Сисой бачив ангелів і просив ще час для каяття, хоча оточуючі вважали його вже безгрішним. Цей момент став символом безмежності духовного вдосконалення. На іконах Сисоя часто зображують біля розтлінних останків Олександра Македонського, як нагадування про тлінність слави та важливість людської душі перед Богом. Сисой, схимник Києво-Печерський, жив в XIII столітті. Він оселився в дальніх печерах Києво-Печерської лаври і відомий своєю надзвичайною стриманістю та аскетизмом. Його життя було повністю присвячене молитві та посту, завдяки чому він приборкав всі тілесні й духовні спокуси. Мощі святого Сисоя Печерського і сьогодні спочивають в дальніх печерах, куди щороку приходять тисячі паломників, вірячи в його допомогу та заступництво. У церковних піснеспівах його згадують поруч з іншими великими подвижниками лаври, підкреслюючи його духовну силу і благодать. Обидва Сисої залишили яскравий слід в християнській традиції, як приклади надзвичайної покори, сили духу і безмежної віри. Їхні життя вчать нас, що найбільша велич у щирості серця, постійній праці над собою та любові до Бога. Преподобного Сисоя здавна вважали покровителем землеробів. До нього зверталися з молитвами про гарну погоду та щедрий врожай, бо вірили, що саме він здатен благословити ниви і оберігати працю людей. В цей день було традицією ходити босоніж по ранковій росі, щоб набратися здоров'я і сили. Селяни саме тоді приводили до ладу льохи, готуючи їх до нового врожаю. Першим в льох мав спуститися господар дому. Це вважалося важливим ритуалом, що захищав від лиха. Якщо ж цей порядок порушувався, то родина читала спеціальні захисні молитви, щоб вберегтися від підполянника. Підполянник – це дух, який живе під підлогою у підполлі. Раніше під хатами робили ями для продуктів, погреби. За повір'ям, підполяник – це злий дух. Він затягує до себе в яму дівчат, проклятих матір'ю, і приживає з ними дітей. Щоб його побачити, треба зійти на три сходинки в яму, нахилитися і подивитися поміж ніг.
Через такий страх люди окроплювали льох і хату святою водою, запрошували знахарів чи священників, аби відвернути нечисть і зберегти врожай та спокій в домі. Так дбали про добробут і захищали свою працю від всякого лиха. Травники та знахарі тим часом вирушали на луки й узлісся збирати звіробій. Ця квітуча рослина особливо любить сонячні місця, тож її часто можна зустріти серед поля або на лісових галявинах. Жовті суцвіття приваблюють метеликів та бджіл, а сам звіробій відомий своїми корисними властивостями. Допомагає при запаленнях рота і горла, проблемах із диханням, шлунком, серцем та судинами. В народі звіробій мав багато імен. Свято-Іванівська трава його називали, кровавник, заяча кров. Якщо потерти ще не розкритий бутон між пальцями, виступить темно-червоний сік, який фарбує шкіру, наче кров. Саме завдяки цьому його і називають кровавником. Є й легенда про те, як звіробій отримав свою назву. Коли Іродіада отримала на блюді голову Іоанна Хрестителя, кілька крапель крові впали на землю, і там виросла ця трава. Раніше свято Іоанна Хрестителя відзначали 7 липня, а тепер його вшановують 24 червня. Саме тому звіробій називають свято-Іванівською травою і збирають, в принципі, оцими днями, як сьогодні, 6 липня. Ще одна цікава особливість цієї рослини проявляється восени. Тоді червоний сік розливається по всій стеблині, і вона набуває насиченого червоного кольору, ще більше нагадуючи про свою таємничу легенду. Ще саме в ці дні на луках і біля лісів збирають лопух великий. Його великі, широкі листки добре відомі своїми очисними властивостями. Ними лікують хвороби суглобів, знімають запалення при опіках, а при вживанні всередину лопух допомагає покращити травлення та вивести токсини з організму. Є цікава народна традиція: лопух, зірваний на свято Купала за старим стилем, якщо брати, вважається потужним оберегом, так що сьогодні можете, в принципі, скористатися цим. На Поділлі вірили, що він захищає від хвороб, нещасть і навіть від злих духів. Такі вірування робили лопух не просто рослиною, а справжнім символом захисту та очищення, який об'єднував людей з природою та її силами. Також зараз найкращий час для збору ромашки лікарської. Її ніжні квіти добре знають всі, бо ромашка давно відома своїми протизапальними та знеболювальними властивостями. Вона допомагає заспокоїти нерви, покращує сон і додає відчуття спокою і тепла. Ромашка, яку ще називають рум'янком, рум'янцем, романком чи марункою, в народі вважається символом кохання. За легендою, маруна з'явилася з шкаралупи великодніх яєць, так розповідають на Поліссі в Карпатах. У старовинному зільнику XVI століття згадують, що вона зміцнює пам'ять, посилює зір і слух та захищає від чарів.
Ромашку використовували при жовтяниці, ще робили з неї лікувальні купелі. Ще сьогодні, 6 липня, Православна церква згадує праведну діву Юліанію, княжну Ольшанську, ніжну покровительку Волині і берегиню дівочої чистоти. Її образ давно став символом невинності та щирої віри, адже Юліанія ще в юності присвятила себе Богові і вирішила залишитися дівою. Її життя обірвалося дуже рано, в 16 років, але народна пам'ять про неї виявилася безсмертною. Минали роки, аж ось на початку 17 століття біля стіни Успенського собору Києво-Печерської лаври під час підготовки місця для поховання випадково натрапили на древню труну. Здивовані монахи побачили напис, що це останки княжни Юліанії, дочки князя Григорія Ольшанського. В труні вони знайшли тіло юної дівчини, збережене так, ніби вона просто спить. Її обличчя сяяло особливим спокоєм, а одяг, хоч і розсипався від дотику, свідчив про шляхетне походження. Проте спершу її мощі не отримали належного шанування. Кажуть, сама Юліанія з'явилася у вісні митрополиту Петру Могилі і дорікнула, що її залишили без молитов і честі. Вражений духовним закликом, митрополит наказав виготовити коштовну раку, перенести мощі і встановити напис, який благословляв кожного, хто звернеться до неї з чистим серцем. Відтоді біля святих мощей почали ставатися чудеса. Люди зцілювалися від хвороб, отримували розраду і духовну силу. Та навіть після цього історія мала ще один драматичний поворот. В 1718 році страшна пожежа охопила Успенський собор. Раку із мощами вдалося врятувати лише частково. Рештки Юліанії перенесли до ближніх печер Києво-Печерської лаври, де вони й досі перебувають, випромінюючи спокій і духовне тепло для всіх, хто приходить із молитвою. Частина мощей за клопотанням архієпископа Модеста в 1889 році була передана до Житомира, і там їх також вшановують. За народним місячним календарем 6 липня 2025 року, це в нас вже 12-й місячний день, 11-12, там і той день, і цей трішечки зачеплено. Місяць вже набрав сили і продовжує зростати, він ще й досі перебуває в другій квартирі. Це особливий день, який в народі називали Днем милосердя і душевної рівноваги. Це доба, коли будь-яка добра справа має особливу силу. Гарно підтримати близьких словом, зробити маленький подарунок, пригостити когось смачною стравою чи просто щиро усміхнутись. В народі вірили, що більше добрих вчинків сьогодні, то більше світла повернеться у ваше життя. Сни на цю ніч дуже ніжні й чутливі. Якщо сниться щось добре, це знак, що ваші думки і серце налаштовані правильно. Якщо ж сон був неспокійним, в народі радили вранці вмитися прохолодною водою і подумки промовити, що приснилося, з водою пішло.
Стрижка в цей день сприятлива, особливо для тих, хто хоче не просто оновити волосся, а відчути легкість в думках і на душі. Вважалося, що підстрижене волосся допомагає скинути давні образи і відкритися новим радощам. Що не можна робити сьогодні? 6 липня, за народною традицією, дівчата мали обов'язково вмитися вранішньою росою, щоб зберегти свіжість і красу. Бо роса на Сисоїв день вважалася особливою, наділеною живою силою. Але водночас сьогодні остерігалися місячного світла. Вірили, що якщо дозволити місяцю торкнутися обличчя, то можна втратити і красу, і принаду. Не радили дивитися й на сонячні відблиски у воді, бо там, мовляв, грається нечиста сила. Хто піддавався спокусі і милувався блиском води, міг нібито відгукнутися на поклик темних сил і притягнути до себе біду. Ще остерігалися в Сисоїв день йти на полювання. Вірили, що ведмідь може накликати біду, а от риболовство вважали доброю і спокійною справою якраз на цей день. В цей день не можна було брехати, навіть в дрібницях. Будь-який обман чи лестощі вважалися великою провиною. Казали, що брехня цього дня може накликати несподівані проблеми і заплутає людину там, де все може бути просто. Тож, якщо не хочеться говорити правду, то краще сьогодні просто промовчати. Цього року 6 липня в нас випадає на неділю, а наш народ завжди дуже шанував цей день. Вважається, що будь-яка робота в неділю – великий гріх. Особливо гріх стругати чи рубати щось, бо, як казали, тріски летять прямо в обличчя Матінці Божій. Щоб запросити Святий Дух недільного дня до хати, зранку годилося позамітати оселю або помити поли, але тільки до схід сонця, пізніше не можна. На Слобожанщині казали, що працювати в неділю – величезний гріх, навіть хліб не радили пекти, хіба вже велика потреба змусить. Тоді можна було спекти тільки найнеобхідніше. За неповагу до неділі людина могла 7 років чекати прощення і спокутувати, і тільки після того душа може заспокоїтися. А ще вірили, що діти, народжені в неділю, особливі, боговгодні і мають дар бачити те, що приховане від інших. З приводу посту, шановні глядачі, то 6 липня в 2025 році в нас тривають м'ясниці. В неділю, як ми знаємо, посту в нас немає, тож можна сьогодні їсти абсолютно все, чого нам захочеться з вами, і вам, і нам, <laughs> всім нам. Обов'язково треба поїсти м'язка, обов'язково яйця треба поїсти. Якщо, звісно, вам дозволяє стан вашого організму, бо не всі ж ми з вами можемо іноді вживати те, що нам і навіть хочеться вживати.
Тим не менш, ми розуміємо, що зараз літо, і, бачите, наші предки жили за таким календарем, що влітку треба було дуже добре харчуватися, бо треба було дуже багато працювати на полі. Не в неділю, звісно, але тим не менш, взагалі сили мають бути, бо завтра понеділок, наприклад, і доведеться знову йти на роботу, на важку роботу комусь доведеться йти. Сьогодні, звісно, треба відпочити і поїсти як слід, ну і завтра так само ми їмо. Понеділок у нас не пісний день, тому, будь ласочка, насолоджуйтесь цим періодом, цими м'ясницями, які тривають. Дуже гарний період і дуже цікавий. Ну і іменинники в нас сьогодні – це в нас люди з наступними іменами. Анатолій, Антон, Валентин, Василь, Віктор, Гліб, Федір, Марта, Уляна та Юліана. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати світла на життєвій дорозі, тепла від рідних сердець і радості в кожному дні і в кожній хвилині. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, любові, такої великої-великої, щирих друзів навколо, гармонії вашій душі та здійснення всіх добрих задумів. Нехай життя буде наповнене щасливими подіями, добрими новинами і теплими обіймами, що надихають рухатись вперед. А небесні покровителі хай щодня оберігають, додають сили і благословляють на всі добрі справи. Якщо ви знахарка, якщо ви травник або травниця, і, можливо, ви не перейшли на новий юліанський календар, то дійсно в нас сьогодні за старим стилем, <laughs> який новий, а потім старий, дуже, дуже складно в цьому розібратися, але насправді нічого складного. Юліанський календар відстав від сонячного календаря, і тому, бачите, в нас цей день трішечки змістився, але якщо ви хочете сьогодні збирати трави, як на горпину купальницю зазвичай роблять, можете це робити, це, в принципі, не забороняється. І більшість трав, які збирають на горпину тепер у нас 23-го, там 22-го, 23 числа червня місяця, то сьогодні так само ви можете їх збирати. Я не впевнена, що вони прям таку лікувальну силу будуть мати, бо це ж не ті трави, що збираються перед днем літнього сонцестояння або в період літнього сонцестояння, розумієте? Там же ж весь фокус цих звичаїв і цих вірувань саме в тому, що Івана Купала припадає на день літнього сонцестояння. Якщо Івана Купала десь воно на 2 тижні кудись уїхало вперед чи назад, то це вже трішечки не те. Ну, тим не менш, збирати, в принципі, можна. У нас і зростаючий місяць, цьому так само благоприємствує, тому що на зростаючому місяці якраз збирають трави, можете це робити абсолютно спокійно і з вірою в те, що, в принципі, буде воно на добро, на добробут і на благополуччя. А сьогодні у мене все, шановні глядачі, дуже цікавий день, дійсно дуже цікавий період. Завтра у нас починається новий тиждень. І в новий тиждень ми з вами, звісно, вступаємо вже зі звичаєм понеділкування. <laughs> Завтра знову про нього розкажу. Дуже люблю цей звичай. У нас м'ясниці знову тривають. І завтра, в принципі, такого нічого Немає, що могло б якось завадити цьому понеділкуванню. Подивіться самі, чи у вас є нагода така слушна, чи ви взагалі збираєтеся на такі посиденьки з заміжніми своїми подругами. Подивіться, якщо так, то можете завтра за народним календарем, це буде дуже-дуже добрий день для цього. Ну, давайте вже говорити саме про такі розваги, <laughs> жіночі, дорослі розваги вже в дні завтрашньому, до якого ми наближаємося з вами. Це в нас буде вже 7 липня. Подивимось і в церковний календар, і в народний календар, подивимося, звісно, і в місячному календарі. Я відшукаю для вас якісь цікавинки, що нам треба робити, що не можна робити. Про все це завтра буду вам розповідати тут, на цьому каналі, який називається «Яке сьогодні свято?». Будь ласочка, повертайтеся сюди щодня, аби щодня своєчасно дізнаватися про те, чим жили наші предки і які прикмети, перестороги, заборони, забобони передавали нам із глибини віків. Зрештою, все це до нас дісталося, і ми можемо сьогодні з вами всім цим скарбом нашим духовним українським користуватися. Тож, я дуже чекаю вже зустрічі нашої з вами в дні завтрашньому. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будьте здорові. Слава Україні! До зустрічі завтра. До побачення!